Ви вже, напевне, не раз чули хвалебні оди про другий сезон Локі. Перша серія мене одразу не вразила, і я чекала, поки вийде все, щоб не розтягувати перегляд у часі. І як же я була здивована, коли посипалися один за одним огляди про те, наскільки другий сезон кращий за перший. Прям діамант ем сі ю, найкращий проект Disney плюс. Але от я подивилась весь сезон і не знаю, може я не те щось дивилась. Хоча наче назва та, актори ті самі, але не виявилося це ніяким таємним скарбом, несправедливо забутим глядачами. Другий сезон не кращий за перший, а він, я нагадаю, був відстійним. Саме там почали руйнувати принципи функціонування всесвіту ем сі ю. Там вперше представили один з нестрашних варіантів Канга. Там з Локі зробили кретина. Там представили нецікаву Сильві, створили абсолютно незрозумілу організацію та представили багатьох абсолютно жалюгідних варіантів Локі. І це тільки те, що я на швидкоруч згадала. Насправді там дуже багато чого було не так. Та майже все. Найгірше, звичайно, обійшлися саме з персонажем Локі, але це скоріше взагалі окреме відео. Ми мусимо поговорити про другий сезон. Не все так райдужно, як може здатися на перший погляд. Я можу зрозуміти, звідки пішло так багато позитивних реакцій. Остання, та, мабуть, і передостання серії дуже намагалися підняти рівень емоційного накалу, і здавалося, що на екрані відбувається щось епічне і глобальне, те, що має якісь неймовірні наслідки для всесвітів і персонажів. Але насправді це лише Том Хіддлстон іде у слоумо. Що ж не так вже в цьому сезоні? Може, компанія пропрацювала свої помилки і промахнулася лише в одному-двох напрямах? На жаль, на жаль, на жаль. В цей раз ми спробуємо йти від менших елементів до тематичного та сценарного єдинства. Щодо персонажів ті ві ей, то нових не розвинули. Ексцентричний УБ, якийсь там Кейсі, ще якісь люди з організації, вони всього-навсього відповідають певним архетипам. Вони не є реальними людьми, вони існують для того, щоб постійно щось пояснювати, наче експозиції без них мало. Нащо було вводити нових? Ну так, актор з фільму, який набагато краще за обидва сезони вашого серіалу. Молодці, Дісней. Звичайно, ті ві ей треба було б емоційно зарядити, бо в кінці організацію наче знищують, але вона не стала більш схожою на реальну, не отримала серця. Як можна переживати за те, що ніяк не змогли наповнити живими людьми? Так хоч всіх там робітників знищать, емоцій нуль, а хоча в якийсь момент їх і знищили. Ренслеєр, вона була у першому сезоні, вбила тих, хто залишився жахливим способом, але настільки плювати, що це забувається за секунду. Генерал Докс ніякої ваги не має, ікс п'ять є просто зрадником, то одних, то інших, була там ще якась маленька жіночка. На старих персонажів ті ві ей взагалі забили. Про що там той Мобіус, про що там тобі п'ятнадцять, вони просто є. Іначе була там трошки спроба тематично погратися з персонажем Оуена Вілсона, але це було зроблено так незграбно. Сильві взагалі не розвинули. Її основною мотивацією все ще є дуже егоїстичне бажання жити і у нормальному світі. І ок, вона все ще злодій чи антигерой, чи кого там зараз Марвел ліпить з усіх жінок. Сильно незалежно плювати на всіх і на наслідки своїх рішень. В першому сезоні саме вона вбила Канга, і в цьому сезоні за наслідки вже бере на себе відповідальність Локі. Ну, все правильно, я вважаю. В цих серіях вона знову зацікавлена тільки у власному комфорті і пишуть її так, що вона заслуговує все погане, що з нею відбувається. Єдине позитивне можу про неї сказати. Дуже тондаунули роман між нею та Локі. Дякую, бо надто вже кринжово його писали у першому сезоні. Ренслеєр стала чи злодієм, чи антигероєм, то хоче допомогти Кангу, то Віктору Таймлі, то хоче бути головною Ті Ві Ей. Сам по собі персонаж непоганий, але треба було його докрутити. Не треба їй було давати сумний бекграунд ваги відповідальності у флешбеці Локі та розповіді Мобіуса. Та й про зраду Канга можна було б якось і менш ліниво експозиційно. Це взагалі одна з основних проблем цього проєкту. Багато інформації, яку необхідно розжовувати глядачу. І це роблять як для трирічних. Прям на виделочці намагаються пояснити механіку, у яких немає взагалі ніякої внутрішньої логіки. Бо одну серію є одні правила, а вже в наступній все функціонує зовсім по-іншому. У Локі взагалі ні про що не можна думати, бо навіть найлегша критика знищує тканину оповіді. Ще пару слів буквально про Мобіуса. Він єдиний, хіба що окрім Локі, хто хоч нормальний розвиток отримав. Ідея в тому, що в якийсь момент працівники Ті Ві Ей дізналися, що вони є варіантами. І десь там є нормальне життя, від якого їх просто відірвали. Звучить трагічно, звучить навіть цікаво. Прям все, готуємо носовички, коротше, будемо плакати, співпереживати, але щось взагалі це не цікаво розіграли. Без ваги, без переживань. Спочатку Мобіус просто проговорює, що йому і так нормально в організації. Потім виявляється, що він не хоче розчаровуватися, якщо в тому житті все добре. Але навіть сам текст проекту запитує, чому у нього така безтолкова реакція. Абсолютно прісна. Сільві так прям і запитує, чи все з ним добре. Потім Мобіус після знищення Ті Ві Ей ткачем часу, навіть не питайте, повертається в свій таймлайн. У нього там два хлопці, і все одно, коли Локі приходить його вербувати, емоційна сцена, прохання буквально дві хвилини. І це просто штучне витягування емоцій, ніяк не заслужений чи розкручений момент. Мабуть, режисер чи шоураннер, чи хто там сказав, щоб Оуен Вілсон грав максимально нудно та нереалістично. Та й аналітик Ті Ві Ей Мобіус такий собі. Колись давно він підвів Ренслеєрів, і в другому сезоні вони просто тиняються без особливих напрямків по різних роках з двох вулиць. Окремо хочеться виділити міс хвилинку. Хтивий ей ай – це просто вище будь-яких похвал. А кого він так обожнює, окрім же мертвого Канга? Віктора Таймлі. Дурне непорозуміння, помилка мультивсесвіту, бездарний варіант завойовника, який мусить тримати весь мультивсесвіт у страху. Давайте згадаємо, того, хто залишається, вбила Сильві. Один варіант вбили мурахи. Ви відчуваєте цей тваринний страх перед повелителем часу? Я особисто ні. Віктор Таймлі розчарував навіть ще більше. Він простий вчений невдаха, який навіть власних відкриттів не робив. Ренслеєр підкинула йому книжку Ті Ві Ей, коли той був малий. І по факту він робив свої коментарі на основі праці У Б. У Таймлі немає ні цілей, ні амбіцій, його тягають між собою то Ренслеєр, то хтивий ей ай. Як варіант страшного Канга, він тільки понижує у статусі потенційно інші версії. Як окремий персонаж, та ні, дякую. І от, нарешті ми дійшли до Локі, до нашого протагоніста. Колись він був непоганим персонажем, навіть хорошим.
Навіть трошки залякати міг. Ох, скільки часу з тих пір вже пройшло. У другому сезоні Локі все ще абсолютно жалюгідний. Ніякий не бог, ніякий не потенційний правитель Асгарду, ніяке не складне і цікаве створіння, яким він потенційно колись міг бути. Це саме той ніякий, м'який, слабкий, залежний від уваги чоловічок, який був у першому сезоні. Ну, ура послідовності чи що. Нагадаю, що перший сезон кримінально шорткатнув розвиток персонажу. Зміни у ньому. Локі, який хотів всіх вбити у месниках, раптом просто повернувся на сто вісімдесят градусів і став кимось без розуміння принципів свого існування взагалі. Ціллю його у першому сезоні було просто ходити за Сильві. Він типу як став антигерой чи щось таке. Вони хотіли зробити певну арку, так, але execution виявився просто жахливим. От би інші сторітелери теж так робили. Показуєш персонажу footage з інших фільмів і його як повністю підміняють. Але зараз трохи не про це. Чим керується Локі у новому сезоні? Він не хоче, щоб ті ві ей знищили, і хоче знайти Сильві, бо вона якось до цього має бути причетна. Ну і зупинити мультивсесвітню війну, яку потенційно спричинила смерть Канга. Дізнається він про причетність Сильві через нову чудову механіку, яка у нас з'явилась. Виявляється, Локі може тепер безконтрольно, а потім контрольовано стрибати у просторі та часі. Це прям таке рішення всіх проблем. От ні звідки. В кінці тільки виявилося, що це якось прописав той, хто залишився. Просто найкрутіший підгон. Локі не заробив цю силу, не отримав її через зростання, тренування та біль, а просто, ну, тому що. Декілька разів серіал заграє з можливістю того, що головний герой знову може стати більш агресивним, ніж треба. Але ні, це пішло в нікуди. Цей Локі нудно тиняється по зачіпкам, які йому дає хтось інший. Його конфлікт із Сильві щодо свободи волі та необхідності контролю таймлайнів – це просто декілька розмов. Добре, він зізнався, що йому потрібні друзі. Тобто він, як і Сильві, власне, рухомий абсолютно егоїстичними бажаннями. Тобто якби цей ткач чи що там врятували в кінці, і Локі не повинен був зайняти його місце, то все було б, в принципі, як і на початку цього сезону. Екс-асгардієць би просто тусувався у ті ві ей та дуже не поспішаючи намагався зупинити мультивсесвітню війну. Насправді він не на секунду і не розглядав іншого рішення ситуації. Аргументи Сильві в тих нудних розмовах для нього взагалі нічого не важили. Ми просто гаяли час на псевдоконфлікти. Це те ж саме, що ті розмови з Мобіусом. Навіщо треба було так багато про все говорити, якщо воно в реальності Локі не важливе? Персонажі проговорюють свою мотивацію, страхи, бажання, це створює навіть ще більш затягнутий experience перегляду. І навіть не треба мені розказувати, яка важлива та вагома була його самопожертва в кінці. По-перше, вже смішно дивитися на скільки там йому там років Бога, який ніяк не може знайти себе. Ну хіба ми вже не бачили, як огидно це виглядає з Тором? Локі став новим богом часу, чи що там, і це, звичайно, могло бути резолюцією його арки. Якби він там життям своїм пожертвував повноцінно, чи мав якось там друзів відпустити назавжди, або ж він зрозумів, що друзі – це, звичайно, круто, але егоїстично, і треба самостійно формувати свій спадок.
Е, ні, він просто забив на весь розвиток і зробив собі крутий трон у slow-mo. І взагалі, що це за фіксація на тому, що він раптом у цьому сезоні Бог? Він хіба про свою роль думав до цього? Що він як Бог такого робив до того? Він же навіть не справжній асгардієць, та й у Марвел розуміння богів та магії взагалі дуже специфічне, і вміння в Локі насправді заслуговують власного сегменту у відео про нього. Тому зараз ми не будемо на цьому концентруватися. Єдине, що зауважу, що він якось дуже вже неохоче і дуже вже час від часу ними користується. Уміннями я маю на увазі. Коротше, в цьому послідовності мало. В якийсь момент навіть можна забути, що Локі незвичайний смертний, який бігає з іншими варіантами. І я нагадую, варіантами простих смертних. В цьому і одна з проблем цього серіалу. Не треба було робити особливим Локі через якісь там непов'язані із самим Богом маніпуляції. Він мав і має бути винятковим саме через те, ким він є, через свій власний досвід та травму. Досить цих шорткатів, щоб зробити його цікавим. Він є самим по собі дуже цікавим та складним. Але Локі та інші картинки не існують у відриві від подій, які сталися із ним у цьому неймовірно продуманому до деталей всесвіті. Механіка та плот прям цукерочка. Локі дуже вже вальяжно намагається не дати Кангам почати війну. Причому дуже дивними способами. То на ті ві ей відволікається, то на Сильві, то на Мобіуса, а всім іншим взагалі наче пофіг. Здавалося б, наслідки відкриття першого сезону мали б сколихнути ем сі ю, змінити все, що ми знаємо. Але ні, всередині всесвіту особливо нічого не змінилося. Випадково головні герої натрапляють на варіант Канга Віктора Таймлі через пошуки Ренслеєр. Паралельно, паралельні таймлайни не можуть бути стримані часовим ткачем, і його треба лагодити, а ніхто не знає як. І Таймлі відправляють у ті ві ей, хоча все одно його план не працює, і часи вибухають чи щось таке. Локиня періодично втручається у те, що відбувається, хоче вбити варіанта, то не хоче, У Б багато показують, інших картонок. Коротше, Локі мандрує у минуле, щоб зупинити Сільві від вбивства Канга, але не може, і виявляється, що той, хто лишається, все підлаштував, і ткач навпаки вбиває всі інші таймлайни. Щоб усіх врятувати, треба точно вбити Сильві. Локі відмовляється і замість Таймлі рятує таймлайни і структурує їх у дерево, за яким треба постійно слідкувати. Це і є та сама самопожертва. Так, шість серій і абсолютно ні про що. Ну, дивлюся я, як Локі патетично хоче щось дізнатися у мертвого всередині Мобіуса. А цікавить мене в реальності, чому не можна було стрибнути у часі ще до зустрічі з Кангом, до того, як піймали Сильві. Наразі чувак є просто всесильним і толку з цього. Та і якщо він таке може, то ніякий він не вигнанець із реального світу до світу чого там. Всі таймлайни у нього на кінчиках пальців, і виходить, що і всі рішення проблем. І як це все вплітається у систему мультивсесвіту знову? Які там правила існування? Чесно, стільки ввели, а пояснити нічого не пояснили. Якась дебільна обгортка ще з гіршим наповненням. Я вже хочу почути ті майбутні звинувачення у тому, що Локі на своїй позиції міг зупинити тонни конфліктів, але ж ні, бо це ж самопожертва. Тому, повертаючись до того, що я говорила на початку.
Або я таки дивилась інший проект, або, що більше ймовірно, другий сезон не такий вже й хороший. Так, в останніх серіях були гучні фрази, певний пришвидшений темп, штучне емоційне напруження, але це все поверхневе, сплетіння трюків, які імітують на екрані щось масштабне чи важливе. Другий сезон Локі на тому ж рівні, що й перший, на тому ж рівні, що й всі інші проекти Disney плюс, на тому ж рівні, що й фільми цієї фази. Марвели добили ем сі ю дуже гучно, але такі проекти, як Локі, планомірно та нудно підгризали фундамент логічності правил існування Всесвіту та сторітелінгу всередині нього вже дуже давно.